Паркінг на Грецькій будують із серйозними порушеннями. Такі висновки зробили співробітники територіального управління Держпромнагляду в Одеській області та Одесаобленерго, повідомляють прес-служби вказаних організацій. Міські служби зафіксували факти підключення споживачів будмайданчика без технічних умов, без проектної документації на тимчасове електропостачання, узгоджене з усіма зацікавленими структурами. Один із власників будівництва, екс-радник міського голови Вадим Чорний, спростовує цю інформацію. Усі претензії співробітників Держпромнагляду є безпідставними і не стосуються технічних аспектів будівництва.
С облэнерго никаких вопросов нет. Это вопросы у технадзора, совершенно из пальца, и вопрос не технический, а юридический. Вопрос сводится а, к тому, а, является ли стройплощадка частью здания, к которой она прилегает, или отдельным объектом. Ну, а, грубо говоря, если вы вытаскиваете из окна лампочку, то нужно ли на это получать разрешение?
Мгм. То есть вы считаете, что эти претензии являются необоснованными?
Это, это мелкий юридический вопрос, который может решаться что в одну, что в другую сторону. Он ни к технической стороне не имеет никакого отношения.